Вітаю всіх! Сьогодні попав на обзор такий магнітофон, магнітола. Ще, мабуть, часів совєтського періоду. Ось так виглядає. Бачимо, шурупи сипляться з неї. Що за марка, не знаю. Хто зустрічав такі, напишіть, буду радий, то що по маркіровці не знайшов. Це касетник з антенною. Ось так бачимо, сюди вставлялась касета, запуск і гралась мелодія. Є ще антенна. Тут батарейки бачимо, місце. Тут є попередження про риск з електрикою. Ну, самі секції для батарейок. Тут, видно, йшли великі, грубі пальчикові батарейки. Зараз ми його розкриємо, подивимося, що цінного є всередині. Зняв, друзі, кришку, напрягатися тут далі розбирати смисла не було. Магнітофон по деталях бачимо бідноватий. Немає сильно дорогих конденсаторів якихось, ні роз'ємів. Є, бачимо, тут мідна катушка. Ось до лише тут далі йде алюмінієвий такий корпус, до якого чіплялося. Ну, з деталей також бачимо мідь. Ну і деякі деталі містять посріблення. Ось так, друзі, по даному магнітофону ще є динамік, можливо, кого цікавлять, хто займається радіолюбительством. А по деталях це дуже-дуже, друзі, скажімо так, бідний прийомник. Є тут, звісно, одна чи дві мікросхемки. Ну і такі ось полубочонки чи бочонки чорні. І все. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.